Може, в тебе є якісь такі базові, основні поради, які б ти зміг надати роботодавцям, які все ж шукають людину, перше, людину, наприклад, для навчання чи вже готового спеціаліста?
Для мене, ну, особисто, це перше, я як в тому числі нашим студентам кажу, резюме – це як комерційна пропозиція. Ти вже відразу по резюме думаєш, людина заморочилась чи не заморочилась. Ну, це об'єктивно, да? Друге, в будь-якому випадку тестове завдання. Навіть якщо ви самі не можете його скласти, зараз ChatGPT може вам його скласти, або я впевнений, да, і відповісти.
І відповісти може чат GPT теж.
І саме головне, що я впевнений, що у будь-кого з нас вже є друзі, які працюють в сфері маркетингу, і просто попросити, да, так, тестове завдання. Тому що тестове завдання це в тому числі показує, наскільки людина просто відповідальна. Вчасно вона його зробила
Та зацікавлено основне.
і зацікавлена. Якщо людина не зробила тестове завдання, ви точно хочете, щоб ця людина у вас працювала? Скоріше всього, вона буде так і виконувати свою роботу.